Добрий день! Тема нашого уроку – види квітників. Обов'язковим елементом зеленого будівництва являються квітники, в які входять клумби, рабатки, групи, поодинокі та інші посадки на фоні газону. Але в квітковому оформленні потрібно враховувати відповідні співвідношення, розміри. Надмірна насиченість парків, скверів, садків та інших об'єктів озеленення квітниками нераціональне і не завжди виправдане. При проєктуванні квітника потрібно керуватись головним принципом – підпорядковувати квіткове оформлення загальній меті даного об'єкту озеленення, враховувати, біля якого об'єкту його розбивають, чи меморіалу, скверу, адміністративної споруди, палацу. В такому випадку квітники повинні привертати увагу до архітектурної споруди і підкреслювати їх особливості. Квітник – це площа, призначена для оформлення різних об'єктів, на якій розміщені газони, доріжки, однорічні і багаторічні квітучі і декоративні листяні рослини різної висоти, а також малі архітектурні форми. Квітники служать для короткочасного відпочинку, прикрашення ділянки, і вони можуть бути різної форми – квадратною, овальною, округлою, прямокутною. При створенні квітника використовують різні форми квіткових насаджень – клумби, рабатки, партер, орнаменти, групи бордюри, масиви альпінарій, аренарій, рокарії, міксобортери і поодинокі посадки. При створенні квітника слід користуватись такими правилами. Перше. Самою яскравою привабливою частиною квітника є клумба. Вона може бути облямівкою басейну, пам'ятника або бути самостійним об'єктом. Друге. Квіткові малюнки не повинні бути мілкими, бо вони будуть погано виділятись. Краще робити крупний малюнок з простими обрисами. Третє. Квіткові малюнки повинні бути в невеликій кількості і відокремлені газоном. Клумба – форма квіткового насадження, яка має різні геометричні контури з більш-менш однаковими розмірами в різних направленнях, виконана з більшим або меншим кутом нахилу від центру. Клумби створюють з невеликим підвищенням над поверхнею землі, газону, доріг. За формою клумби бувають круглі, квадратні, прямокутні, овальні, зірчаті.
Які ж види клумби бувають? Килимові і квіткові. Килимові засаджені низькими квітучими або декоративно-листяними рослинами на одній висоті, часто на фоні газону або у вигляді малюнка. Квіткові, які засаджують в основному більш крупними квітами з невеликої кількості декоративно-листяних рослин, причому використовують літники, багаторічники, зимуючі і незимуючі рослини. Розрізняють змінні і небезмінні клумби. Змінні – це де використовують однорічні декоративні рослини, що замінюють на протязі вегетаційного періоду, тобто навесні віола, тюльпани, незабудки, нарциси. А після них можна засадити петунію, айстри, левині ротики. Беззмінні – це часто багаторічні декоративні рослини. Рабатка – це квітник у вигляді довгої вузької стрічки шириною від 0,5 до 1,5 метрів. При цьому довжина її в 3-4 рази перевищує ширину. Якщо рабатка занадто довга, в ній обов'язково роблять розриви для проходу. Такі квітники розміщують уздовж доріжок або між ними, навколо майданчиків, альтанок та інших будівель. При складанні рабатки використовують рослини кількох видів різної висоти. Висаджують їх рядами від найнижчих до найвищих. Для рабаток підійдуть бальзамін, чорнобривці, асперум, календула, запашний горошок, настурція, петунія. Альпінарій – це кам'янистий сад або гірка, штучно створені, які імітують альпійський ландшафт. В альпінарії в єдиному комплексі повинні поєднуватись краса каменя і рослин, однорічників, багаторічників, кущів, доречно включати воду у вигляді джерела або водоспаду. Як правило, це ділянки площею від 2 до 200 квадратних метрів і висотою від 0,5 до 10 метрів. Альпінарій споруджують з осені до весни, закінчується садка ґрунту. На гравійну дренажну основу насипають пагорб землесуміші з родючою деревиною землі з торфом, крупнозернистим піском і мілким гравієм. Після чого цей пагорб обкладають камінням різного розміру і форм, але бажано одної породи – вапняк, граніт, базальт. Рослини висаджують весною. Рослини потрібно добирати з урахуванням їх сумісності. Час цвітіння також має важливе значення. Коли в'януть одні квіти, розпускатимуться інші. Перевагу сліду Надавати багаторічним квітам, щоб не здійснювати посів щорічно. Квітучими рослинами заповнюють порожні місця, і за допомогою цих рослин ми робимо яскраві плями на гірці. Найбільш бажані квітучі рослини для альпійської гірки є це пеларгонія, міні-троянди, гербери, півники, примули та багато інших рослин. За допомогою цибулинних рослин наша гірка зацвіте ранньою весною і подарує справжній кусочок гірської весняної природи. Цибулинні рослини не ходять, як крокуси, іриси, міні-тюльпани, мускарі та інші. Висаджують цибулинні квіти потрібно восени. Для формування альпінарії є низькорослі або карликові хвойні чагарники. За допомогою цих рослин і створюють гірську частину альпійської гірки. Найкраще використовувати хвойні карликові рослини, а саме карликові ялиці, сосни, туї, модрини. Аренарій – це піщаний садок, тобто пустеля. Одним із оригінальних варіантів оформлення ділянки є піщаний садок, який імітує частину пустелі. Створення аренарію в місцевості, де влітку суха безвітряна погода. Влаштування аренарію підійде ділянка, захищена від вітру. Дуже добре впишеться пустеля в мініатюрі на місцевості з кам'янистим ландшафтом або газоном. Не слід створювати аренарій під листопадними деревами. Піщаний садок не потребує багато рослин, це ж пустельний ландшафт. При облаштуванні аренарію використовують злакові, тобто вівсяниця блакитна, ковиль, кактуси, агави і сукулентні рослини, тобто очетки, портулак, товстянки, які можна вирощувати в домашніх умовах, а на літо висаджувати на території аренарію прямо в квіткових горшках. Засухостійкі трав'янисті рослини – волошка, ромашка аптечна, гвоздика, трав'янка, такі ефектні квітучі рослини, як ешшольція, алісум або армерія, можуть виростати на межі пейзажного піщаного фрагментів ділянки. Як підбирають рослини? Підбирають рослини по висоті, за часом цвітіння, по кольору квітів або листя. При створенні будь-якої форми квітника дуже велике значення має правильний підбір рослин, знання їх біологічних особливостей, агротехніки і вирощування.
Підбір по висоті. Якщо в центрі клумби немає пам'ятника чи іншої архітектурної споруди, то висаджують високу ефектну рослину, тобто агава, пальма, штамб. А до окраїни висаджують рослини меншої висоти і закінчують краї клумби самими низькорослими. При такому розміщенні рослини не закривають одна одну і достатньо декоративні. Підбір рослин за часом цвітіння. За асортимент рослин по можливості підбирають з таким розрахунком, щоб через 2 тижні після посадки рослин на клумбах вони зацвіли, починаючи з ранньовесняних до пізньоосінніх видів. Підбір рослин по кольору квітів або листя користується такими правилами. Перше – як законом контрасту кольорів, друге – законом гармонії кольорів і третє – значенням нейтральних відтінків. Дякую вам за увагу!